Liebe Freunde, hallo! Як ви вже зрозуміли з назви відеоуроку, ми сьогодні з вами займаємося з підрядними реченнями часу, а саме зі сполучником als. Тому що в німецькій мові нашому сполучнику «коли» відповідає два сполучники – це als і wenn. Als ich zu Hause war, rief mich jemand an. Jedes Mal, wenn ich zu Hause bin, ruft mich jemand an. Дивіться, коли я була вдома, мені хтось зателефонував. Кожного разу, коли я вдома, мені хтось телефонує. Я вам переклала українською ці речення за допомогою сполучника «коли», а в німецькій мові я вжила в одному реченні als, а в другому реченні wenn. Чому це відбувається? В яких випадках ми вживаємо als, в яких wenn, ми з вами будемо розбиратися в цьому відеоуроці і наступному. Я спочатку хотіла з'єднати ці дві теми і сьогодні розповісти вам про als і wenn, а потім подумала, що накопичення інформації це теж не є дуже добре, тому беремо сьогодні als Sätze. Тому, будь ласка, хто вчить німецьку мову за допомогою моїх відеоуроків, знайдіть 10-15 хвилин, сядьте уважно перед екраном, запишіть ті приклади, я розглядаю на одному реченні, але з різними позиціями. Тому це багато часу у вас не займе, але якщо ви уважно будете слідкувати за моїм поясненням, ще й запишете собі ці речення, то тоді ніяких питань у вас не буде. Переходимо до практичної частини.
Перше, на чому ми з вами зупинимося, це зараз ми розберемося, в яких ситуаціях вживається als, сполучник, який перекладається коли. Хочу ще акцентувати вашу увагу на наступне. У als є багато випадків вживання, у зв'язку з цим і різні варіанти перекладу. Als може також перекладатися ніж. Коли ми порівнюємо когось з кимось або щось з чимось, то там зовсім інша ситуація. Als ми можемо також вживати, коли ми говоримо, хтось виступає в ролі когось або працює кимось, теж вживається als. Сьогодні ми з вами займаємося сполучником als, коли у нього є переклад коли. Тобто мова йде про підрядні речення часу. Тобто у нас будуть і головні, і підрядні речення, І як вони будуть будуватися, ми сьогодні з вами розглядаємо. Перше питання, в яких ситуаціях вживається саме als. Тому що, як ви бачили з прикладів, я вам сьогодні наводила приклади з als і з wenn. Розбираємося з als, коли вживається. І так, als в ролі сполучника коли вживається тільки тоді, коли мова йде про дію, яка одноразово відбувалася в минулому. Що це таке? Тобто ви про щось говорите, що раз трапилося в минулому, коли прийшла додому, хтось там уже був вдома, тобто в той час, коли прийшла. Коли ви говорите про щось, що було в минулому, трапилося в минулому, але одноразово, це не система, це якась одноразова дія. Ось тоді ми будемо вживати als в ролі сполучника коли. Тепер нам з вами обов'язково потрібно розібратися, які часові форми вживаються, коли у нас в реченні стоїть als в якості сполучника коли. Ми знаємо з вами, що в німецькій мові активно вживаються дві часові форми для минулого. Це перфект, який ми вживаємо в діалогах, і претеритум, який ми вживаємо в розповідях, монологах, тоді, коли ви заповнюєте документи. А тепер ми з вами повинні звернути увагу, які ж тут будуть часові форми, коли у нас вживається сполучник als. Все дуже легко і просто. Тоді, коли у нас з вами вживається als, а ми вже розібралися з вами, що сполучник als в якості коли ми вживаємо тільки тоді, коли мова йде про дію, яка відбулася в минулому, і це була одноразова якась дія. Коли прийшла, коли зателефонувала, коли побачила, коли впізнала, коли вивчила і так далі. Тоді в обох частинах, і в тій частині, де є сполучник als, і в головному реченні, тобто в тій частині, де відсутній сполучник als, у нас дія буде стояти або присудок, або німецькою це називається предикат, тобто слово, яке відповідає на питання, що робити, що роблю, що робиш, буде стояти претеритум. Тобто ви берете другу форму дієслова і до неї додаєте ті ж самі закінчення, що й в теперішньому часі, за виключенням ich, er, sie, es. Для цих осіб ми нічого не додаємо. Хто забув, що таке претеритум, будь ласка, в описі є посилання на ці граматичні теми, переходьте, згадуйте або вивчайте, якщо ви ще з цією темою не знайомі.
Наступний момент, на який необхідно звернути увагу, це є дуже важливим, який же порядок слів в тій частині речення, де вживається als, і в іншій частині, тобто в головному реченні, там, де відсутня als. Переходимо до цих схем побудови речень і до прикладів. Коли мова йде про речення зі сполучником als в якості коли, тоді мова йде про підрядні речення часу. А якщо це підрядні речення часу, то вони будуть обов'язково складатися з головного речення, це Hauptsatz німецькою, та підрядного речення німецькою це Nebensatz. Ось Nebensatz – це та частина, де у нас стоїть під сполучник als. І оця частина зі сполучником als може стояти як на першому місці, так і на другому місці. Тобто або перед головним реченням, або після головного. Зараз ми з вами розглядаємо схему, де у нас підрядне речення, тобто та частина, в якій вживається сполучник als, стоїть на першому місці. Зверніть, будь ласка, увагу, als стоїть, потім після нього стоїть суб'єкт, буковка S. Що таке суб'єкт? Це слово, яке відповідає на питання хто що. Це головне слово в реченні. Далі можуть йти всі останні слова, які тільки є в реченні. І на останньому місці стоїть предикат, присудок, тобто дієслово. І ви вже пам'ятаєте з попередніх відеокліпів, коли я вам пояснювала, що оцей предикат, оце дієслово буде стояти тільки в претеритум. Ми ставимо кому і переходимо до головного речення. Наступний прямокутник. А вже в головному реченні обов'язково буде зворотній порядок слів. Любе головне речення, яке стоїть після підрядного, неважливо, це Temporalsatz, який ми сьогодні з вами взяли, всі підрядні речення головні, якщо головне стоїть після підрядного, то у нього завжди буде зворотній порядок слів. Тобто на першому місці стоїть предикат, а потім стоїть суб'єкт. І тепер вашій увазі приклад. Als ich zu Hause war, rief jemand mich an. Als – сполучник. Ich, дивіться, стрілочка я показую, це у нас підмет, суб'єкт. Zu Hause – це все останнє, що може бути в реченні. І war – це у нас дієслово sein, бути в претеритум, в другій формі. Для ich воно не змінює, е не додає в претеритум, оця форма залишається war. Далі пішло головне речення.
Починається воно із предиката, з дієслова, з присудка. Rief. Єдине, що зверніть, будь ласка, увагу, anrufen – телефонувати. Це дієслово з відокремлювальним префіксом. Тоді оцей префікс, якщо речення стоїть в претеритум, оцей префікс буде стояти в самому кінці речення. Ось воно, оце an, пішло в самий кінець речення. Rief – це предикат, jemand – це суб'єкт, mich – це останні слова, ну і в кінці стоїть an, це в даному випадку, тому що у нас тут anrufen – дієслово з відокремлюваним префіксом. І тепер ми з вами розглянемо порядок слів в реченнях в обох частинах, коли у нас Hauptsatz, тобто головне речення, стоїть на першому місці, а за ним іде підрядне речення, тобто речення зі сполучником als. Тоді на першому місці буде стояти підмет, на другому місці присудок, суб'єкт, предикат. Зверніть, будь ласка, увагу, в Hauptsatz я вам пропоную порядок слів з прямим порядком слів. В німецькій мові є речення з прямим і зворотнім порядком слів. Що це таке, ви можете знайти в описі. Перейдіть, будь ласка, за посиланням, знайдіть інформацію, почитайте. Тут я вам пропоную в головному реченні прямий порядок слів. Закінчилось головне речення, поставили кому, а далі йде підрядне речення зі сполучником als. І в нього як був порядок слів, що присудок стоїть в самому кінці, і нам без різниці стоїть оце підрядне речення перед головним, після головного, у нього завжди залишається ось такий порядок слів. Jemand rief mich an, als ich zu Hause war. Jemand – це у нас суб'єкт, це у нас підмет, це слово, яке відповідає на питання «хто». Rief an – це у нас присудок, як я вам вже говорила в попередньому кліпі. Anrufen – це дієслово з відокремлюваним префіксом. Тоді в реченні Präsens або претеритум цей відокремлюваний префікс ставиться в кінці речення. Потім починається у нас підрядне Als ich zu Hause war. Почалась частина з als, тоді ви ставите на першому місці суб'єкт, в даному реченні це ich, а ось предикат, присудок war ставиться в самому кінці речення. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Якщо сподобалось, поставте лайк.
Якщо є якісь виникають питання, будь ласка, пишіть в коментарях, складайте свої речення, тому що коли ви починаєте складати речення, у вас виникають питання. Я відповідаю на всі питання, але той, хто соромиться, будь ласка, є номер телефону, ви можете зв'язатися за цим номером телефону в Telegram, Viber або WhatsApp, і я вам поясню або дам відповідь на те запитання, яке вас цікавить. Tschüss, alles Gute!